Я думаю, ніхто не чув про таке місто. Чи мало хто чув про таке місто? Ви Ніколи не чули.
Не чув.
Це місто було збудовано у 600 році до нашої ери. Тобто 2,5 тисячі років воно отримало свої перші вали. І зараз це місто дивно тим, що після перебудови у 1300-х роках воно таким і залишилося. Тут немає ні світла, ні сучасних технологій, башточок, ні хмарочосиків. От, місто-музей. От, у 1370-х роках при династії Мін вона отримала нинішній вигляд, і тепер місто Піньяо стає живим зразком повітового міста Китаю періодів Мін і Цінг. Жителі стародавнього міста зберегли вікові традиції, от, ну і живуть від сходу та заходу сонця.